Це гора. Вот.
Ну, так, я бачу.
Оце територія така, тут є ліс. Треба копати шахту. Чому ти так дивишся? А, зрозумів. Все. Так, треба копати.
Добре, копаю.
Що, на небо дивишся? Ти як будто перший раз в Майнкрафт граєш.
Ага, могло так і бути.
Да, небо сьогодні чудове небо. Чудове. Копай.
Добре, копаю. Ей, Санні, це не ти був?
І не я. Ей, Стів, ти будеш далі з кіркою копати. Це тебе кірка? А.
Так.
Стоп. Покажи, що це?
Ну, вот.
Ну, покажи. Ти смієшся?
Ні.
На, тримай кайло.
Дякую.
Ей, Стів, ти чому тут дивишся?
Я думаю, що це допоможе.
Ну, може, просто будеш копати? Я йдеш. А ти що шукав?
Лаву і воду.
Наша місія копати руди, добре? І шукати.
Добре.
Ой-ой. А! А! Я. А.
Ей, чуєш?
Так.
Вилазь, я тобі допоможу.
Добре.
Я пішла. Я думаю, що ми сьогодні зустрінемось.
Ух. Дякую. Ей, постій.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ой.
Привіт.
Привіт.
Пока.
Ой. Ти де? О. Чекай. Не, ой. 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 Ай. Ой. А, чекай. Чекай. Опа. Ай. Я. Ай. А. А. Ти де? Стів. Стів. О. Ти де, Стів? Ти де, Стів? Ай. О. Хоча б нагору, може, і нагору поліз. Ні. Треба його шукати в іншому місці. Стів, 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 Стів. Чекай, Стів. Де? Стів. Стів. Ти десь тут? О, а щоб я не попав туди. Ні! Ні! Ай, що не А, ай! А, так. Ні. А! Ай! А! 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 А!
А! Ай. А, ай. Так, треба війти лаву. Уф. Тут, ну, одна лава. Ну, в шахті багато лав, ну, щоб настільки кожний раз. Так. Треба тут якось перестрибнути. Я точно впаду, я не перестрибну. Це ідея. Я поробити треба. Я можу два побудувати. Ой, зараз впаде. Ой, зараз впаде. Бистріше я. Ой, фух. Так, тут небезпека, треба бути обережним. Забрати блок треба, на мене ще є. Пару штук теж. Що на мене є? Обережненько. Уф, уф. Треба. Ще. Оп! Так. От так. Быстренько. Так жарко. Ай, треба быстро. Так. Десь мені треба якось мені вибратись. Быстро. Ні, я не виберусь. Ще так темно. Треба лава світиться. Ай, короче. Піду. Я от сюди. Так, ладно. Піду я йду. Опа. Ай. Ай, я перед тобою зміг обійти. Ай. Так. Помаленьку. Помаленьку. Редстоун. Він може давати світло, я знаю, якщо на нього натиснути або стрибнути. І щось з ним зробити. Так, треба до цього редстоуна. Опа. Я бачу світло. Редстоун. Так. Опа. Опа. Ай. Вон є камінь. Ставлю я його сюди, як щоб не забути дорогу. О, фу. Стоп. Це що таке? Це кристали?